Привіт, малята! Запрошую вас на малювання. А кого ж ми будемо сьогодні малювати? А ви послухайте та відгадайте. Я кругленький, я жовтенький, я рум'яний і гарненький. Я від баби утік, від діда утік і від звіряток усіх утік, крім лисички. Ну що, здогадались, хто це? Так, вірно, це колобок. Ось такий гарненький і рум'яний, і жовтенький. Подивіться, як гарно він котиться, які в нього веселі оченятка, який він рум'яний і гарненький. Ось такого колобочка сьогодні ми з вами намалюємо. Колобочок в нас якого кольору? Так, жовтенький, тому вмочуємо пензлик у водичку, потім в жовту фарбу та будемо малювати колобка з двох половинок. Одна. Тепер знову вмочуємо водичку у фарбу та намалюємо другу половинку нашого кругленького колобочка. Ось так. А тепер, малята, потрібно вмочити пензлик знову в фарбу і зафарбувати нашого колобочка. Ось так, по всій площині жовтого круга, не виходячи за контури. Ось такий колобочок у мене вийшов. Гляньте, я намалювала його та зафарбувала і не вийшло за контури. Тепер зачекайте, нехай колобочок висохне. А що ж ми йому намалюємо, коли він висохне? Так, оченятка. Скільки їх у колобочка? Так, двоє оченяток. А ще що йому намалюємо? Вірно, носик. Скільки носиків у колобочка? Так, один. І намалюємо йому ротика, а ще брівки та рум'яні щічки. Нехай вам, малята, допоможуть ваші матусі. А я чекаю ваших рум'яних і гарненьких колобочків. До побачення, малятка!